Завдання на знаходження середнього арифметичного значення за сімнадцяте нуль шосте. Завдання двадцять один. На підприємстві, що займається виробництвом дронів, є сім українських і три іноземних філіали. Відомо, що середня кількість дронів, вироблених в одній українській філії, складає двадцять шість одиниць, а середня кількість дронів, вироблених в іноземній філії, складає сорок шість одиниць. Визначити середню кількість дронів, вироблених в одній філії. Значить, середнє арифметичне знаходимо за формулою як частка суми всіх чисел, поділених на їх кількість. Відомо, що є сім українських філій, які виробляють в середньому двадцять шість одиниць дронів. Це означає, що середнє арифметичне двадцять шість, ми маємо суму всіх дронів в чисельнику і ділимо на кількість, е, філій, тобто на сім. Для того, щоб знайти, скільки всього дронів вони виготовляють, потрібно середнє, тобто двадцять шість помножити на сім. Маємо сто вісімдесят два дрони. Це виробляється всього на семи українських філіях. Перше. двадцять шість множимо на сім, маємо сто вісімдесят два дрони, виготовлені на семи філіях українських. Трьома іноземними філіями виготовлено сорок шість одиниць в середньому, тобто сорок шість дорівнює, позначимо суму всіх дронів, яку потрібно поділити на три, тоді на іноземних трьох філіях виготовляють сорок шість помножити на три. Це буде сто тридцять вісім дронів виготовляють на трьох іноземних філіях. сорок шість множимо на три, сто тридцять вісім дронів на трьох іноземних філіях. Тепер, якщо ми додамо сто вісімдесят два дрони і сто тридцять вісім дронів і поділимо на кількість філій, тобто сім плюс три – десять, отримаємо, що всього дронів було триста двадцять, ділимо на десять філій, то тридцять два дрони виготовляють в середньому десять філій. Значить, сумуємо сто вісімдесят два плюс сто тридцять вісім і ділимо на кількість філій три плюс сім. триста двадцять ділимо на десять, буде тридцять два дрона. Це середня кількість дронів, виготовлена філією. У відповідь записуємо тридцять.